Добрий день, мене звати Атаманчук Маргарита Олексіївна, і сьогодні я пропоную розібрати урок з курсу біології восьмого класу з використанням програми «Мозаїк». Зараз я запущу демонстрацію екрану, одну хвилинку, будь ласочка. Так, тема сьогоднішнього уроку – це травлення в ротовій порожнині. Давайте почнемо, а для початку ми згадаємо, яка кислотність середовища в ротовій порожнині. Пригадайте, будь ласка, ми в сьомому класі з вами це вивчали, тому я сподіваюся, що всі е, не забули цього. І е, коли будемо розбирати сьогоднішній урок, ви знайдете відповідь на це питання і е, зрозумієте, чи правильну відповідь ви дали. А взагалі, якщо ми говоримо про біохімічні процеси травлення, вони відбуваються за рахунок ферментів. Що таке ферменти? Це білки, які виробляються травними залозами. Е, яка ж функція ферментів? Це розщеплення складових їжі до молекул, які організм може використовувати під час обміну речовин. А, ферменти, вони є дуже різноманітними і вони діють на певну речовину. Ну, наприклад, вуглеводи розщеплює фермент амілаза. Ось так він виглядає, подивіться, будь ласочка. Білки розщеплюють пепсин. Так. І жири ліпаза, фермент. Ну, особливість ферментів – це те, що вони прискорюють реакції, тобто каталізують реакцію. Давайте рухатися далі. Що взагалі потрібно для того, щоб ферменти почали працювати? Є дві складові – це стала температура тіла та кислотність середовища. Якщо говорити про сталу температуру тіла, то вона у здорової людини є постійною більш-менш. А ось кислотність середовища, вона відрізняється в різних відділах травної системи, тому що речовини, вони перетравлюються, наприклад, якщо це ротова порожнина, то в неї перетравлюються вуглеводи і так далі. Ми сьогодні з вами говоримо виключно про травлення в ротовій порожнині, тому я пропоную скористатися три де-моделлю травної системи людини і розібрати, як же відбувається травлення. Так, одну хвилиночку. Угу, травна система.
А травна система у нас складається з ротової порожнини, з глотки, ось у нас стравохід, шлунок, підшлункова залоза, тонста, тонка кишка та пряма кишка. А, говорячи виключно про ротову порожнину, а, то е, в ній відбувається подріблення їжі та оброблення її е, слиною. А, слина, вона зволожує їжу і містить фермент амілаза. Ми про це вже згадували з вами. Він розщеплює вуглеводень крохмалю на складові. А, Амілаза, вона активна в лужному середовищі, тому слина має лужну реакцію. Я сподіваюся, що всі правильно відповіли на питання, яке було поставлено на початку уроку. Якщо ні, то, будь ласка, запишіть десь або запам'ятайте, тому що це важлива інформація, якою ми будемо користатися з вами і надалі. А, їжа, вона перетирається та подрібнюється зубами. Ось ми бачимо зуби. Ми сьогодні ще трішки пізніше пригадаємо а, з вами будову ротової порожнини, тому що ми з нею знайомилися, але згадаємо, які бувають зуби, да, які е, види існують. А, тобто їжа перетирається та подрібнюється зубами в процесі жування. Після того, як відбулося жування, вона переміщується за допомогою язика, і їжа перетворюється на таку харчову грудку. Звідкіля ж береться слина? Слина виробляється за рахунок слинних залоз. В організмі людини їх секретують три пари. Це в нас, подивіться, будь ласка, привушні, одна пара, далі в нас під'язикові і підщелепні слинні залози. За своїм складом слюна, вона складається з дев'яноста дев'яти відсотків з води, і решта один відсоток – це різні органічні та неорганічні речовини, наприклад, білок, ферменти, калій, натрій, тобто інші складові. Давайте подивимося, як відбувається ковтання, тому що після того, як їжу пережували, перетерли, слина разом з ферментом амілаза розщепила вуглеводні, відбувається ковтання. Так, ось у нас їжа, яка рухається. Ну, взагалі ковтання – це рефлекторні рухи м'язів ротової порожнини, далі глотки та стравоходу.
Ну що, ми молодці, ми роздивилися з вами травлення в ротовій порожнині, згадали ферменти, середовище. І з травленням в інших відділах травної системи ми попрацюємо вже на наступному уроці і з'ясуємо, які ферменти діють в інших відділах. відділах. Добре. А, давайте пригадаємо з вами, яка будова зубів. Так само скористаємося три де-моделлю. Так, щось не те я нажала, вибачте, будь ласочка. Так, пригадаємо, у людини є чотири види е, типи зубів. Е, звісно, з віком відрізняється кількість їх. Якщо ми говоримо про дорослу людину, то в неї різці, їх вісім, далі ікла чотири, да, ми бачимо, зверху, знизу. А потім малі кутні або премоляри, так само їх вісім за кількістю у ротовій порожнині дорослої людини. І великі кутні або моляри, їх вісім дванадцять. Тобто, як в народі кажуть, зуби мудрості, вони можуть у людини взагалі не сформуватися, а можуть вийти вже в такому пізному віці. Ну, більш-менш, да, там двадцять років, двадцять п'ять, двадцять вісім. А, повздовжний зріз. З чого складається взагалі зуб? Він поділяється на три відділа. Це в нас коронка, шийка і корінь. Коронка, вона зовні покрита емаллю, під нею знаходиться дентин. Далі, оцей дентин, він утворює більшу частину взагалі коронки, шийки та коріння. Ми можемо в цьому впевнитися. Шийка і корінь оточені цементом, це така міцна, щільна речовина. І ось цей простір пульпа, він заповнений, тобто через нього проходять кровоносні судини та нерви. Добре. Ну, якщо ми вже проговорили з вами про травлення процеси, про типи зубів, то для здоров'я взагалі всієї травної системи і ротової порожнини, зокрема, дуже важлива це гігієна зубів, ротової порожнини та здорове харчування. Я пропоную нам з вами Продивитися, що повинно бути у використанні, як доглядати за своїми зубами, тому що це дуже важливо. І потім будемо рухатися далі. А що ми тут бачимо? Тут у нас є зубна щітка, вона може бути у вас або механічна, або електрична. Це зубна паста, нитка для чищення зубів, ополіскувач для порожнини рота, склянка для чищення зубів. Найпоширеніші хвороби у людей – це карієс або запалення ясен. Тому треба робити такі профілактичні дії для того, щоб цього уникнути. Чистити зуби два рази на день, да, десь приблизно дві хвилинки. А ось так у нас виглядає зуб, зіпсований карієсом. Тобто ми бачимо, що він е, уражений аж до нерва, тому і людина відчуває вже такий нестерпний біль. Більшість е, з нас звертається до лікаря вже коли відчуває біль. Тому треба пам'ятати, що періодично треба приходити на консультацію до стоматолога для того, щоб упевнитися, що всі зубки здорові. Добре. Гігієна ротової порожнини дуже важлива і дуже важливе здорове харчування. Треба приблизно, не приблизно, так і треба кошту-, їсти п'ять разів на день, щоб це було комплексне харчування, вуглеводи, білки, жири, мінеральні речовини, вітаміни обов'язково. Якщо ми будемо притримуватися цих порад, то наші зубки, ясна, будуть здорові і організм в цілому. Добре. Пропоную нам перевірити здобуті знання, виконати разом зі мною завдання. Тут були три питанечка, питаннячка, не дуже багато. Так, амілаза розщеплює. Давайте пригадаємо, що розщеплює саме фермент амілаза. Білки, жири або вуглеводи. Давайте спробуємо вуглеводи. Угу, це правильна відповідь. Далі. До слинних залоз належать гіпофіз, привушні, під'язикові, піднижньощелепні. Мені здається, гіпофіз тут трішечки зайвий, тому давайте оберемо ці три, тому що три пари слинних залоз. І знову добре. І останнє. Ферменти – це білки, які виробляються травними залозами. Я сподіваюся, що всі правильно відповіли, що це так і є. Добре, гаразд. Зараз. Сподіваюся, що всім сподобався урок, ми отримали нові знання і слава Україні! До побачення!